Він порівнює свою роботу зі снайперською, оператор дронів за позивним Оріон. Служить на харківському напрямку і вже два роки піднімає залізних пташок і для розвідки, і для ударів по ворожій силі та техніці. Яким має бути оператор дронів боєць розповів Світлані Шакері. До великої війни Ярослав за позивним Оріон працював у Кривому Розі на пошті. У лютому 22-го до війська чоловіка не взяли, попросили почекати. У нас гвардію потрапив лише за півроку, і майже одразу йому запропонували вчитися на друнаря. Тоді це було зовсім нове. Навчав нас хлопець, такий же, саме, як ми, тобто він не був якимось там ну суперпрокаченим льотчиком чи щось таке. Тоді ще все тільки починалося. Він сам пройшов курси в Дніпрі, здається, Во. і на своєму досвіді і з тієї програми, яку він вивчав, він нам показував, як і що робити там: включити дрон, підняти його, як його анонімізувати. За два роки служби Ярослав досконало вивчив дрони і розвідувальні. Це дрон Мавік 3 Є найпопулярніша модель на нашому фронті. І ударні. Боєць показує, щоб навісити боєприпас до пташки, потрібно лише дві хвилини. Максимально щільно його прижати, і все. Включається підсвітка, спрацьовує сервопривід, і от оцей елемент від'єднується. І боєприпас летить на землю. Навички дронаря Оріон порівнює зі снайперськими. Бути непомітним, бо ворог полює за операторами і витривалим, щоб довго вдивлятися в монітор пристрою. І дуже дуже потрібно слідкувати за своєю непомітністю. Максимально маскувати антенну, там буквально ну покрасити її в якийсь там колір, який зараз на місцевості. А вміння помічати дрібні деталі допомагає зрозуміти, де саме зачаївся противник. Ну Скажем, пакетик валяється. Дуже дуже сильно військових видає те, що вони після себе залишають. Те ж саме сміття, коробки, бика на місцях бойового зіткнення буває так, що ну, залишаються якісь тварини, там собаки, кішки. І вони ж не будуть самі там. Тобто вони в будь-якому разі приходять туди, де їм можуть дати поїсти. Та ж сама вода, якщо валяється, ну і хтось приніс. За два роки Ярослав був під Харковом і на Донбасі. Досі згадує свій перший вихід, як у Кліщиївці здолав по багнюці 6 кілометрів до позицій. Дуже тяжко було йти. Тобто, ти наступаєш, наступаєш в землю і в тебе десь щиколотку багнюка. Ми йшли вночі, і я оступився, не помітив і впав у яму. Ну, трошки собі пошкодив ногу ліву, і вже так пішов далі. Ну, як сказали, в лікарні там пошкодження та забедреного суглобу. У друнарів на фронті будь-якої пори свої складнощі. Улітку мотори перегріваються і пташка зі скидом може впасти. Узимку акумулятори швидше розряджаються. Життя безпілотника стає коротким. Можна прирівнювати як до боєприпасу. В якомусь сенсі бувають випадки. Наприклад, мені хлопці розказували, що от вони літали аеророзвідка, і їх просто збив орел і все нема дрона. А ще пілотові слід постійно тренуватися. Тому Оріон не полишає навчання, бо ворог повсякчас удосконалює свої БПЛА. І щоб гідно йому протистояти, потрібно бодай на пів кроку, але бути попереду. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», Єдині новини.